Ой, я маю багато запитань. Перше, це питання безпеки особистих даних користувачів цієї платформи.
Дякую за запитання. Я думаю, що тут буде доречно використовувати, якби інтегрувати з Дією, щоб це все було конфіденційно, щоб, по-перше, додаток мав зв'язок з документами і була певна конфіденційність. Звісно, користувач може і буде мати право, щоб ховати ім'я, номер телефону і, ну, щось такого плану. Але коли вже зв'язується з волонтером напряму, він буде бачити якби його профіль, надійність, рейтинг довіри, і тоді вже буде якось виходити з ним на контакт.
Тобто єдиний спосіб зареєструватися в цій системі це буде через Дію, через застосунок Дії?
Над цим треба добре подумати, але я думаю, що так буде безпечніше набагато.
Ну, я теж так думаю, тому що якщо людина може зареєструватися на цій платформі чисто з поштою, паролем, телефоном і все, то що їй заважає купити кілька сім-карт, або навіть не купляти сім-карти, просто заводити нові поштові скриньки і заводити акаунти в цій системі з єдиною метою шкодити іншим учасникам цієї системи.
Пограбувати інваліда.
Наприклад.
Да, то миле діло. Такого хватає.
Ще й відгук може не буде кому залишити. Це перше, що мене турбує. Друге, що мене турбувало. А можна назад прокрутити це трошки? Кнопка SOS. Петиції. Припустимо, в цій системі люди створили петицію, ця петиція набрала якусь кількість, необхідну кількість голосів. Що далі?
Це буде інтеграція з основною, якби, з основною платформою петицій. Тобто ви вперше на цьому сайті з петиціями загружаєте її, а пізніше ви загружаєте на цей додаток, і люди будуть якби зголошуватися.
Тобто список петицій в цьому застосунку буде братися з існуючої платформи, і голоси, які люди лишатимуть в цій системі, передаватимуться в існуючу систему. Просто інтеграція. Окей. Непогано.
А тоді на основі яких законів?
По зборах. Так. Я не почув питання.
Ну, на основі якого законодавства воно може бути передано? Ну, тобто, якщо є петиція, це є та річ, що готує підзаконний акт. Значить, я можу зараз створити там купу акаунтів, так, які буде там підтягувати петиції, але мені потрібно законодавче Підтвердження того, що це є на рівні закону, на основі чого?
Ну, наскільки я розумію, як працює ця система запропонована, це просто інтеграція з вже існуючою системою петицій. А як працює існуюча система збору петицій, я гадки не маю.
Ну так, але тоді треба. Але тоді треба в законодавство про збір петицій, так, ввести цю систему, бо вона просто не буде підключена згідно з законодавством. Згідно закону України, принаймні, там є закони України про особисті дані і так далі, там не є жорстокі, особливо 6 стаття.
Вам є що прокоментувати з цього приводу?
Ні, дивіться, якби це просто транслює петиції. Наприклад, ви написали петицію на самому головному сайті з петиціями, і тоді ви заливаєте вже сюди, щоб більше людей могли побачити, проголосувати. Ви не тут нічого не підписуєте, не голосуєте. Вас просто, наприклад, ви нажимаєте на певну петицію, вас кидає на основний сайт, але тут ви нічого не підписуєте.
Тобто це інформаційно.
Так, це більше для інформації, а не для того, щоб тут щось підписувати.
Можна питання? У вас чи будуть чергові волонтери? Скажімо, на зв'язку, чи буде от система, як 911 в Штатах, чи будуть там, бо якщо додати таких волонтерів, тоді це дуже прекрасно буде працювати. Без них працювати не буде, тому що коли людині добре, їй добре, вона вас знати не знає. Коли їй стане погано, вона не буде часто реєструватися, вона звідти зразу кудись дзвонити.
Так.
Тобто у вас має бути, тобто вона має виходити якихось волонтерів, тобто сертифікованих, ну тобто яких, а вже вони мають розказати, тобто таке має бути передбачене. Тобто якихось хронічних потреб, так, там можна зв'язуватися. Але головна проблема в тому, що коли людині добре, їй добре, коли їй погано, то вже пізно.
Має бути велика червона кнопка «Допомогти», червона кнопка «СОС».
Та вона має бути велика, от, абсолютно згоден.
Можливо, не обов'язково на екрані, а механічна якась, яку можна продавати.
Ну немає, от щось таке. Тобто, але це має йти до волонтера, який, ну, скажімо так, ну, вже зв'яже чи передасть інформацію, тому що поступить інформація в такому вигляді, який ніхто не зрозуміє, треба буде розшифрувати. Ну, що там, як там. Тобто вам потрібен координаційний центр із самих волонтерів. Тобто людина має зв'язуватись не з сайтом, а з конкретною от черговою людиною, яка зараз вільна, а та вже має вже хоч скаже, куди йти. Як по вулиці йдеш, як знайти волонтера похожого, де така вулиця? От іди там, чи я не знаю, йдіть далі, запитайте.
Ні, ну просто людина побудувала блок певний, який, на її думку і на мою думку, так само є хорошим блоком, але блок в певній системі.
Ні, блок хороший, просто
Ну, не може вона все зробити, що в світі, включаючи діяння Господа нашого.
може. Не може, от їй додати пару тих опцій і буде шикарна штука.
Хороший, так.
Дивіться, тут є розділ СОС. Це СОС виклики, це для екстрених допомог, але це трішки по-іншому працюватиме через те, що ці виклики будуть надаватися до найближчих волонтерів. Тобто
Я розумію, но, скажімо, ну не проблема, наприклад, у людини серце. Найближчі волонтери не лікарі, а слюсарі. Тобто краще дати дальньому лікарю, який скаже, що зараз робити чи чого не робити, і вже а місцеві вже хай під ручки заведуть там лікарю. Ну, розумієте? Тобто я що маю на увазі, що можливість переадресації по іменно не взагалі в систему закидати, де воно повисне, а іменно тоді буде прекрасна система тоді.
Це можна було б вирішити тим, що чергових лікарів в місцевих відділеннях теж тут реєструвати в обов'язковому порядку, і щоб вони чергували не лише на телефоні, де, ну, відповідали на дзвінки на 103, а й в цій системі був розділ 103, де вони передали на запит.
Ну, так. Так. От типу того, да, закидати було би то
Це не стільки питання, скільки ідеї до роздумів.
прекрасна була б система.
А стосовно
Вона хороша, буде прекрасна.
петицій, з технічної точки зору я не бачу, як існуюча платформа петицій бачила би різницю між петиціями, підписаними людьми з браузера, от як я зараз можу зробити, і петиція підписана людьми, які зареєструвалися в апці NearApp.
Ні, ні,
З технічної точки зору можна зробити ці два підходи невідрізняємими.
тут є абсолютно відповідь була, я перепрошую, тут відповідь була конкретна. Це інформаційна платформа з точки зору петиції. Згідно з законодавством України, петиції можуть бути лише при умові, коли вони на відповідних веб-сайтах.
Угу.
А я можу яку хоч петицію, там всі столи мають літати, крокодили літають.
Угу.
Хай ну, заставте крокодилів літати разом зі столами. Ну і що там? Є законодавство, ну, це хороша платформа, просто це є перший крок, це розуміння того всього, вивчення. І якщо це місцева влада, чи, скажімо, це робота місцевої влади. Якщо вона буде якщо місцева влада дасть можливість, ресурс, включаючи волонтерство, це буде дуже добре. Це моя думка приватна.
Петиції не роблять крокодилів літаючими. Петиції роблять проблеми людей більш доступними,
Ні, ну, я говорю з точки зору законодавства.
виставляють їх на увагу до місцевої регуляції. Ну,
Будь-який член суспільства може вимагати від суспільства, щоб крокодили літали.
але петиція максимум, що дасть, це місцева влада побачить цей запит і на нього якось відреагує. Вони зобов'язані будуть на нього відреагувати певною.
Петиції це не є суть цього додатку основна, тому
Так.
І
давайте.
Давайте ми
так, згоден.
І в мене є тоді
відійдемо від петицій.
Рухаємось далі.
питання більш по темі.
З цієї презентації, а не таке.
Окей. По цій темі я більше поки питань не маю. В когось іще?
У мене є питання. Альтернативні якісь додатки є, схожі додатки до цього, або навіть сайти до цього ви розглядали? Є такі?
Розглядала. Є трішки, ні, не як трішки, є схоже, є допомога в Дії, але там немає більше, там трошечки інша суть, там більше допомога офлайн, різні збори, якби більше підтримка фінансова. Не так, як щоб було це реально, щоб волонтери там якось контактували з потребуючими. Схожого, прямо, щоб досконало схожого не було. Я це, що єдине знаю, що в Україні є оця от, є допомога в Дії, там є трішечки щось похоже.
І ще одне питання, на якій стадії реалізація цього? Бо то, я як програміст знаю, що то трошки буде важко, то все з геолокаціями, з всякими повідомленнями відправляти, то важко.
Я ж просто не дуже досконало вмію писати код, але це поки що недосконала веб-розробка саме у фігмі, що має бути в результаті. Але з часом, після того, як доробиться все повністю, як це буде все виглядати, тоді буде прописуватися кодом, якщо це допомога.
Добре, дякую.